Взривається в Польщі за цей час, але щось вони нічого, ну на таке вже не зреагувати. Попередньо є приліт у Польщі, монітори. Так, а, русские ударные дроны, русские ударные дроны один за другим залетают в Польшу. Бессильное НАТО подняло авиацию Росії. Хм. Розумієте, що відбувається? А, Я зараз буду слідкувати за цими всіма новинами. А, Ви, будь ласка, будьте дуже обережні, особливо в Кракові, особливо, якщо ви прямо зараз бачите це відео, там а, основна їх частина, як пишуть, летить на Краків. Тому а, будьте обережні, пильнуйте зараз за своє життя. Я знаю, всі думали, що вже пройшло, але ймовірність війни в Європі, на жаль, дуже велика. І краще перестаратися зі своєю безпекою зараз, ніж не. Прикро, друзі, але будемо надіятися на краще, і що якось Європа адекватно на це все і дуже оперативно зреагує.